Шановні колеги, доброго ранку. Сьогодні тема нашої лекції – нові прямі оральні антикоагулянти і їх лабораторний контроль. Актуальність теми у наступному. Десятки мільйонів пацієнтів у всьому світі використовують антикоагулянтну терапію. І антикоагулянти є одними з найчастіше використовуваних лікарських препаратів у самих різних галузях клінічної медицини. Вони включають засоби, які впливають на систему згортання крові та використовуються для запобігання та лікування артеріальних і венозних тромбозів та тромбоемболій. На жаль, при цьому щорічно від терапевтичних доз антикоагулянтів вмирає близько п'ятдесяти тисяч пацієнтів. Так от, знання їх властивостей та навички терапевтичного застосування необхідні, щоб досягти максимальної користі та обмежити частоту ускладнень, які пов'язані із кровотечами. У пацієнтів, які потребують профілактики та лікування тромбозів, зазвичай використовують нефракціоновані або низькомолекулярні гепарини, а також антагоністи вітаміну К. Проте всі ці антикоагулянти мають певні недоліки. Так от, вважається, що ідеальний антикоагулянт повинен мати наступні властивості. Це ефективність, підтверджена клінічними дослідженнями, достатня широта терапевтичної дії, це керованість гіпокоагуляція або відсутність геморагічних ускладнень, простий лабораторний контроль, відсутність взаємодії з лікарськими препаратами та їжею. Це зручність у застосуванні, а саме пероральна лікарська форма, зручний режим дозування, фармакокінетика, що дозволяє забезпечити швидкий початок дії та одразу відмінити препарат при кровотечі, і невисока вартість. У даний час найбільш перспективними і відносно добре вивченими препаратами є такі прямі оральні антикоагулянти, як дабігатран етексилат, торгова назва Pradaxa Boehringer-Ingelheim, і ривороксабан, торгова назва Xarelto. Дамо характеристику дабігатрану етексилату. Він є низькомолекулярним попередником активної форми дабігатрану. Після прийому внутрішньо дабігатран етексилат швидко всмоктується у шлунково-кишковому тракті і шляхом гідролізу за участю естераз перетворюється на дабігатран, який є потужним конкурентним оборотним прямим інгібітором тромбіну та основною активною речовиною плазми крові.
Так як тромбін перетворюється в процесі каскаду коагуляції фібриноген на фібрин, пригнічення його активності перешкоджає утворенню тромбу. Слід відзначити, що дабігатран пригнічує не тільки вільний тромбін, а також фібрин-зв'язуючий тромбін і спричинену тромбіном агрегацію тромбоцитів. Встановлено пряму кореляцію між концентрацією дабігатрану в плазмі крові та вираженістю антикоагулянтного ефекту. На жаль, біодоступність дабігатрана доволі таки низька, близько шести відсотків, тому для підтримки його терапевтичної концентрації в плазмі крові призначають досить високі дози препарату. При концентрації антикоагулянту в плазмі досягається протягом двох-трьох годин після прийому внутрішнього, а період напівжиття становить близько дванадцять-сімнадцять годин. При цьому е, приблизно вісімдесят відсотків препарату виділяється нирками, і це береться до уваги при призначенні препарату пацієнтів з порушеною нирковою функцією, що виміряється за рівнем екскреції креатинину. Ось перед вами структурна формула дабігатрану етексилату, який під дією естераз перетворюється на бігатран, і вже механізм взаємодії дабігатрана з тромбіном. Дамо характеристику наступного антикоагулянта ривароксабану. Він є першим пероральним прямим інгібітором фактором десять А, який здатний зв'язуватися конкурентно і оборотно як з вільним фактором десять А, так і фактором десять А, який пов'язаний із протромбіназним комплексом. Він має високу біодоступність шістдесят — вісімдесят відсотків і досягає піку концентрації у плазмі приблизно через три години після прийому. Також існує докази того, що ривороксабан може зв'язуватись з фактором не тільки десять А, а й п'ять протромбіназним комплексом, і це є однією з клінічних переваг препарату порівняно з гепарином, який має надто високу ем, і велику молекулярну масу, щоб блокувати фактор десять А у складі протромбіназного комплексу. І на відміну від дабігатрана, на всмоктування даного препарату pH кишкового середовища не впливає. Період напівжиття ривароксабану становить приблизно від п'яти до дев'яти годин у пацієнтів із нормальною функцією нирок та печінки. А більш високі рівні ривароксабану можуть визначатися у пацієнтів з порушенням ниркової та печінкової функції, тому що одна третина препарату виводиться нирками та близько двох третин метаболізується у печінці, насамперед через систему цитохрому П чотириста п'ятдесят. Перед вами структурна формула і механізм дії ривароксабану.
Нові оральні антикоагулянти створювалися як препарати, які не потребують лабораторного контролю, що було, було зумовлено наступним. Антикоагулянтна активність у них добре передбачувана, варіації, пов'язані з відповіддю на введення препарату, незначні. Усі клінічні випробування проводили при фіксованій дозі, і у них відносно широке терапевтичне вікно. Однак існують ситуації, коли такий контроль необхідний. І це вказано в рекомендаціях ай сі ті ейч та British Committee for Standards in Hematology. Що це за ситуація? <clears throat> Це ймовірність небажаних проявів або крововиливи і тромбоз перед хірургічними інвазивними процедурами, за необхідності відміни або заміни антикоагулянтів, при досягненні хронічної антикоагуляції через один-два тижні після початку, при екстремальній масі тіла, це ожиріння або низька маса тіла, при порушенні метаболізму. Так от, візуалізацію прямих оральних антикоагулянтів можна здійснити під час виконання спеціальних лабораторних тестів. Втручання в систему зсідання крові – це завжди ризик геморагічних ускладнень. У той же час невтручання або недостатня ефективність вона призводить до ризику тромбоемболічних ускладнень. Тому виникає цілком зрозуміле та закономірне бажання лікаря саме візуалізувати дію препарату за допомогою лабораторного дослідження. І от головною, головна мета контролю антикоагулянтної терапії вона полягає в тому, щоб не допустити геморагічних ускладнень та оцінити ефективність антикоагулянтної терапії. Е, які лабораторні тести використовуються для вимірювання антикоагулянтного ефекту? Почнемо з дабігатрану і такого лабораторного тесту, як протромбіновий час. Чи використовується він чи ні? Ні, він не може використовуватись. Другий тест розглянемо – це А Ч Т Ч, активований частковий тромбопластиновий час. Так от, при збільшенні більше, ніж у два рази, а це понад вісімдесят секунд, передбачається підвищений ризик кровотечі. Однак у той же час збільшення дози та відповідна концентрація лікарської речовини в плазмі не веде саме до пропорційного подовження А Ч Т Ч. Тому е, цей параметр погано підходить до, для виявлення передозування препарату.
Тромбіновий час, а саме стандартний тромбіновий час, який використовується у е, лабораторіях, він є чутливим. Тромбіновий час при розведенні, я більш детально е, буду про нього говорити, да, так, він є надчутливим. При більше, ніж двісті нанограм на мілілітр дабігатрану у плазмі час подовжується на шістдесят п'ять секунд, і це підвищений ризик кровотечі. Екариновий час згортання при збільшенні більше, ніж у два рази, це підвищений ризик кровотечі. І виявлено пряму кореляцію між результатами тесту та концентрацією препаратів у крові. А от такі показники, як анти десять А та міжнародне нормалізоване співвідношення, вони не використовуються. Переходимо до другого антикоагулянту ривороксабану. Протромбіновий час, так, він подовжується і може вказувати на підвищений ризик кровотечі, але потрібне місцеве калібрування. А от такі <clears throat> лабораторні тести, як АЧТЧ, тромбіновий час, екариновий час, вони не використовуються. Для ривароксабана дуже доцільно використовувати вимірювання анти десять А активності, саме кількісний метод. Тут немає даних про порогове значення для кровотечі або тромбозу. Ну і останнє міжнародне нормалізоване співвідношення для ривароксабану не використовується. Підведемо підсумок. Для дабігатрану використовується е, тромбіновий час стандартний, це у низькому терапевтичному діапазоні, тромбіновий час розведення, екариновий час у всьому терапевтичному діапазоні, а Ч Т Ч лише у терапевтичному діапазоні. <clears throat> Для ривароксабана використовуються два лабораторних тести: це анти десять А активність у всьому терапевтичному діапазоні і протромбіновий час у терапевтичному та високому терапевтичному діапазоні. Ось перед нами така схемка, така, такий малюнок, який дуже наглядно це демонструє. Ось ми бачимо терапевтичний діапазон, і зліва низький, а справа високий терапевтичний діапазон. І почнемо з дабігатрана. <clears throat> Ще хотів би підкреслити, що вертикальними штриховими лініями <clears throat> позначення саме терапевтичної сфери застосування рекомендованих лабораторних тестів. Дабігатран. От штрихові вертикальні лінії, тромбіновий час, це стандартний, він використовується в низькому терапевтичному діапазоні. <clears throat> А тромбіновий час розведення і екариновий час, він використовується у всьому терапевтичному діапазоні. Протромбіновий час, він позначений червоним, він зовсім не використовується.
Ривороксабан, анти десять А активність у всьому терапевтичному діапазоні, а протромбіновий час у терапевтичному і високому діапазоні, АЧТЧ не використовується. Конкретні лабораторні методи дослідження прямих оральних антикоагулянтів. Дабігатран. Для визначення концентрації дабігатрану в плазмі крові людини використовуються такі лабораторні тести і набори від компаній-виробників. Це тромбіновий час з розведенням компанії Гіпен Біомед із Франції і екариновий час, хромогенний метод діагностика, стагодіагностика із Франції. Що таке тромбіновий час з розведенням? От для визначення концентрації дабігатрану у плазмі використовується набор під назвою Hemoclot Thrombin Inhibitors, компанія Giffen Biomed із Франції. Принцип цього методу полягає в тому, що плазма, яка досліджується, вона розводиться змішуванням з нормальною пульованою плазмою людини. І от для цієї тестованої плазми передбачення розведення один до восьми – це область низьких значень, та один до двадцяти – це область високих значень. Утворення згустку, воно ініціюється додаванням константної кількості високоочищеного тромбіну людини, зазвичай це альфа-форма тромбіну. Ось перед нами калібрувальні криві для визначення концентрації дабігатрану, і зліва ми бачимо область низьких значень. Це концентрація дабігатрану починається з нуля до ста двадцяти нанограм на мілілітр по осі Х і по осі Y, чи це час утворення згустку у секундах. І справа у нас область стандартних значень. Концентрація дабігатрану вже від нуля до шестисот нанограм на мілілітр, і також по осі Y ми бачимо час утворення згустку у секундах. Переходимо до наступного тесту, це екариновий час. У цьому методі використовується очищена отрута під назвою екарин. Екарин належить до ферментів, ферментів металопротеаз. І він е, отриманий від гадюки, від гадюки піщана ефа. Ми бачимо, як виглядає ця гадюка на малюнку і як е, процес збирання отрути відбувається. Е, принцип визначення екаринового часу. От, е, оригінальний метод визначення екаринового часу був ще запропонований на початку дев'яностих років минулого століття, а вперше опублікований вченим Новаком і співавторами у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І принцип визначення екаринового часу він полягає в тому, що після Додавання певної кількості екарину до плазми, що містить вже прямий інгібітор тромбіну дабігатран, відбувається специфічне активування протромбіну, внаслідок чого утворюється мезотромбін. Потім мезотромбін вступає в реакцію з прямим інгібітором тромбіну, а після того, як інгібітор нейтралізує мезотромбін, решта вільного мезотромбіну може активувати процес згортання і вже стимулює перетворення фібриногену на фібрин. Таким чином, от концентрація прямого інгібітора тромбіну, вона корелює з подовженням часу згортання. Ось перед вами схема проведення екаринового хромогенного тесту. Методи визначення екаринового часу може бути як клотинговий, так і хромогенний. Екариновий час згортання, клотинговий тест. Він чутливий до рівнів протромбіну та фібриногену. На жаль, він не має стандартизації і він не має комерційних наборів, у нього є артефакти. А от екариновий хромогенний тест, він не чутливий до вмісту факторів, він стандартизований, повністю адаптований для автоматичних аналізаторів, є комерційні набори і немає артефактів. Час згортання екариновий або клотинговий тест. Він ґрунтується на утворенні згустку. Він легко виконується на звичайному коагулометрі, і методика полягає в тому, що до попередньо термостатованої цитратної плазми людини додається певний обсяг екарину з кінцевою активністю від чотирьох до десяти екаринових одиниць на мілілітр, і у такій постановці застосовується ось перед вами екариновий реагент компанії Pentapharm Швейцарія. Ось ми бачимо цей флакончик. І приклад використання визначення концентрації <clears throat> дабігатрану з використанням методу екаринового клотингового тесту ми бачимо на малюнку. Ми бачимо концентрацію дабігатрану по осі Х, а також час у секундах у хірургічних пацієнтів після операції. Ось ми бачимо концентрацію після дванадцяти годин після операції та після ста годин після операції. Екариновий хромогенний тест – це набір компанії Діагностика Стаго з Франції, і він заснований на розщепленні протромбіну екарином. Нагадаю, це отрута гадюки Echis carinatus, це цитратна плазма людини, інкубується з екарином. Активний продукт, що утворився, мезотромбін, ферментативно розщеплює хромогенний субстрат і тим самим вивільняє паранітроанилін.
Це розщеплення є концентраційно залежним, і одна екаринова одиниця є кількістю, яка генерується однією міжнародною єдиницею активністю ферменту з протромбіну за певних умовах. Ось ми бачимо, екарин додається до плазми пацієнта, де є вже дабігатран. Відбувається утворення комплексу дабігатран-мезотромбін. Залишок мезотромбіну реагує з субстратом з паранітроанілідом і відбувається забарвлення, яке реєструється оптично. Таким чином, ми можемо розрахувати активність анти два А при зміні оптичної щільності при чотирьох-п'яти нанометрів. Які ж лабораторні методи використовуються для дослідження ривароксабану? Ось ми бачимо дуже таку табличку велику, стандартні коагуляційні тести і як вони впливають на концентрацію дабігатрану, чи можна їх використовувати. Так от, протромбіновий час можна використовувати так, час подовжений, але дуже сильно залежить від реагенту. Що ще можна використовувати? Можна використовувати тромбоеластограму, вплив на всі параметри Р, К, кут наклону, М А. Ну і основний тест – це анти десять А активність. Ривороксабан у тій чи іншій мірі впливає на такі тести коагуляції, як протромбіновий час та А Ч Т Ч. Однак через різну чутливість на наборі для визначення А Ч Т Ч, він, я нагадаю, не є стандартизований у гемостазі. Цей тест вважається непідходящим для визначення фармакодинамічної дії ривароксабану. Тому протромбіновий час є більш чутливим тестом проти А Ч Т Ч. Протромбіновий час збільшується залежно від концентрації ривароксабану при використанні високочутливих тромбопластинів. І необхідно відзначити, що протромбіновий час не використовується як тест для прогнозу потенційних кровотеч. Однак за гострої ситуації визначення протромбінового часу може надати виключно цінну попередню інформацію про дію ривароксабану. І ось перед нами малюнок, приклад впливу різних доз ривароксабану на протромбіновий час із використання різних тромбопластинів. Ось ми бачимо тромбопластини трініклот, неопластин і новін. І чутливість різних реагентів для визначення протромбінового часу при дії ривароксабану. Ну, ось ми бачимо, чутливість найбільша у такого набору, як Triniclot P T X L S. Це компанія Tecoag із Ірландії. Це набір Неопластин, діагностика Стага. Це Рекомбіпластин компанії Instrumentation Laboratory. Це набор Innovin компанії Siemens із Германії. А от для вимірювання анти десять А активності ривароксабану використовуються такі комерційні набори. Це ес те а Liquid анти десять А діагностика стазу, це Biophen компанія Hyphen Biomed Франція, це Технохром анти десять А Техноклон, це Liquid анти десять А компанії Instrumentation Laboratory. І ось перед нами приклад набір ес те а Liquid анти десять А компанії Діагностика Стага. У цьому наборі використовується хромогенний метод визначення анти десять А активності, і це дозволяє проводити дослідження з високою точністю та відтворюваності при вимірюванні ривароксабану, тому що набор має широку область вимірювання концентрації ривароксабану від двадцяти п'яти до п'ятисот нанограм на мілілітр, використовуються тут калібратори і контролі. Набір Біофен компанії Hyphen Biomed із Франції. Використовується здесь хромогенний метод, кінетичний, і він заснован на інгібуванні надлишку десять А фактора та подальшому гідролізі хромогенного субстрату, специфічного для десять А фактору. Ось ми бачимо, ривароксабан взаємодіє з десятим А фактором надлишком. Відбувається утворення комплексу фактор десять А ривороксабан і надлишок фактора десять А, який реагує з субстратом, і відбувається забарвлення цього реагенту. Які висновки ми можемо зробити? В даний час моніторинг для підбіра дози прямих оральних антикоагулянтів, що базується на результатах лабораторних тестів, він не застосовується. Однак безпосередній вимір прямих оральних антикоагулянтів успішно можна використовувати для визначення наявності антикоагулянту в крові хворого, оцінки залишкового ефекту, накопичення препарату, а також оцінки прихильності до лікування. І слід особливо відзначити, що немає необхідності оцінювати коагуляційний статус у рутинній практиці при прийомі прямих оральних антикоагулянтів, але це може бути надзвичайно важливим і корисним при гострій ситуації або будь-яких інвазивних процедурах. Дякую за увагу. На все добре.